Уявіть собі, що усе ваше життя, кожна мить, кожне відчуття, кожне обличчя довкола – це лише частина гігантської програми. Не світ, не всесвіт, не фізична реальність, а складна симуляція, створена кимось або чимось поза межами нашого розуміння. Ця ідея звучить як наукова фантастика, однак все більше вчених, філософів і технологів ставляться до неї з серйозністю. Теорія симуляції – гіпотеза, яка, якщо вона виявиться правдою, поставить під сумнів усе, що ми вважаємо реальним. Все почалося не з Голлівуду, а з філософії. Ще в четвертому столітті до нашої ери Платон у своєму міфі про печеру писав про людей, які сприймають лише тіні на стіні і вважають їх справжнім світом. Ця думка не нова, але з появою комп'ютерів вона отримала зовсім інше звучання. У дві тисячі третьому році філософ Нік Бостром із Оксфорда опублікував роботу, яка сколихнула світ. Він висунув просту, але парадоксальну логіку. Якщо технологічно розвинуті цивілізації мають змогу запускати симуляції, і якщо вони хоч іноді це роблять, то кількість симульованих світів може бути незрівнянно більшою, ніж оригінальних. А отже, з великою ймовірністю ми живемо саме в одній із таких симуляцій. Сама концепція виглядає провокаційно, але вона ґрунтується на кількох спостереженнях про реальність, які здаються надто акуратними. По-перше, математика описує світ з вражаючою точністю. Електромагнітні поля, орбіти планет, молекулярна структура – усе можна звести до формул, як до рядків коду. По-друге, у квантовій фізиці існує явище, відоме як колапс хвильової функції, коли стан частинки визначається лише в момент спостереження. Це схоже на те, як комп'ютерна гра виводить зображення тільки в полі зору гравця, щоби заощадити ресурси. По-третє, наш Всесвіт має обмеження, як от максимальна швидкість світла або мінімальні одиниці часу і простору, можливо, це технічні ліміти системи, ніби обмеження потужності процесора. Ще один цікавий аспект – еволюція людських технологій. За останні п'ятдесят років ми створили цифрові світи, що вражають деталізацією. Віртуальна реальність, доповнена реальність, гіперреалістичні відеоігри. Якщо припустити, що технічний прогрес триватиме ще тисячу або десять тисяч років, людство зможе створювати симуляції, в яких цифрові істоти не знатимуть, що вони штучні. Тобто ми самі потенційно могли б стати творцями всесвітів, що знову повертає нас до запитання, а чи не є ми самі результатом такого експерименту?
Прихильники теорії симуляції кажуть: ми не маємо прямих доказів, але й не маємо доказів зворотного. А від скептиків наголошують на відсутності спостереження збоїв у реальності. Якщо це симуляція, чому вона така досконала? Чому ми не бачимо глюків, як у відеоіграх? Та навіть тут з'являються зустрічні думки. А якщо наша свідомість просто не здатна розпізнати ці збої, або ми їх сприймаємо як містичні досвіди, дежавю чи явища, які називаємо непоясненими? Інші припускають, що творці симуляції можуть самі усувати помилки в реальному часі, або що ми лише мала частинка великої програми, і наша зона симуляції обмежена. Наслідки цієї ідеї вражають. Якщо ми справді живемо в симуляції, тоді поняття реальності перетворюється на філософське питання: хто наші творці, що є за межами симуляції, і найголовніше, чи має значення справжнє це життя чи ні, якщо ми в ньому відчуваємо, думаємо, страждаємо і мріємо. Зрештою, навіть якщо ми ж лише фрагменти коду, ми переживаємо свою реальність як щось абсолютно реальне. І, можливо, це вже достатньо, щоби вважати її справжньою. У культурі ця ідея отримала широке відображення. Голлівудський фільм «Матриця» стала символом сумніву в реальність, а серіали на кшталт «Чорного дзеркала» або «Westworld» лише підливають олії у вогонь, зображуючи світ, де кордони між людиною і алгоритмом, ілюзією та істинним стерті. Ми живемо в епоху, де все більше людей готові поставити під сумнів саму суть буття. І, можливо, саме це і є головною цінністю теорії симуляції. Не в тому, щоби дізнатися істину, а в тому, щоби вчитися сумніватися. Бо навіть якщо світ – це код, то саме наші запитання, сумніви, пошуки і є тим, що робить нас людьми. А чи не є це найпереконливішим доказом, що ми не просто програма? Розкажи в коментарях свою думку з цього приводу. Як ти вважаєш, існує матриця чи ні? І підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.